Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. Прошу вибачення за незручності, так як відео мої не вийшли в зв'язку із святами в суботу та неділю. А саме, в суботу в мене було день народження, приймаю привітання в коментарях, а в неділю була Пасха. Тому це відео виходить сьогодні. А сьогодні ми з вами вивчимо прості акорди на укулелі. Першим нашим акордом буде акорд С. Він дуже легко прижимається, а саме третім пальчиком на третьому ладу першої струни. І все. Звучать всі струни. Добре. Після чого ми йдемо з вами дивитись наступний акорд. Наступний акорд у нас акорд D. Буде вже трішки складніший. Першим пальчиком прижимаємо другий лад на четвертій струні, другим пальчиком другий лад на третій струні і третім пальчиком другий лад на другій струні. Теж защіпуємо всі струни. Наступний акорд у нас акорд DM. Треба нам другий пальчик переставити на другий лад четвертої струни, третій пальчик на другий лад третьої струни і перший пальчик поставити на перший лад другої струни. Тобто перед цим акорд D у нас був мажорний, а D мінорний. Наступним акордом буде у нас акорд ЕМ. Першим пальчиком прижимаємо другий лад на першій струні, другим пальчиком прижимаємо третій лад на другій струні і третім пальчиком прижимаємо четвертий лад на третій струні. Потім наступний акорд у нас буде акорд F. Тут нам потрібно прижати перший лад на другій струні і другий лад на четвертій струні, першим та другим пальцем. Наступний акорд у нас буде акорд Г. Першим пальчиком прижимаємо другий лад на третій струні, другим пальчиком прижимаємо другий лад на першій струні і третім пальчиком прижимаємо третій лад на другій струні. Наступний акорд у нас буде акорд А. Нам потрібно другим пальчиком прижати другий лад на четвертій струні і першим пальчиком прижати перший лад на третій струні.
І останній акорд – це акорд АМ. Нам треба залишити другий пальчик на четвертій струні на другому ладу. Акорд АМ і акорд С є най-найпростішими. Чому? Через те, що тут треба прижати лише один лад. Завдяки комбінації із таких акордів ви можете зіграти дуже багато нескладних простих пісень, а також використовуючи якісь із боїв. Також не забуваємо, що всі акорди діляться на мажорні і на мінорні. Біля мажорних же ж не буде стояти нічого. Тобто, візьмемо під приклад акорд А. Ми чуємо, що він світлий, життєрадісний, якщо його так описувати. І акорд АМ. От він мінорний, бо біля нього стоїть буковка М, а ще він сам по собі звучить так. Мінор – це трошки сумно, загадково, романтично, а мажор же більше світло і радісно. Це треба пам'ятати і не путати всі акорди, так як в разі чого ви під час гри в пісні вам буде чутися лажа. А якщо тобі сподобалося відео, лайк, дзвіночок і підписка, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!